Всім привіт! З вами знову «Так чи ні». Задумайте якесь запитання, на яке можна відповісти так чи ні. Можна задумати до 6 запитань. І це не мають бути запитання в стилі «чи варто мені», чи робити мені, чи не робити. Такі запитання задавати не можна. Можна задавати запитання, які мають під собою на думці якийсь вже результат, що ви щось задумали, у вас є якась мета, і ви хочете перевірити, чи ця мета буде досягнена. Варіант номер 1, трійка посохів. Так, але всі ваші зусилля мають бути зосереджені, ви маєте сфокусуватися, зібратися та спиратися на свої сили. Варіант номер 2, сімка посохів. Вам буде здаватися, що всюди зрада і дуже важко рухатись, іначе багато чого проти вас, і навіть колишні друзі проти вас, але ви все одно будете боротися за своє і будете втримувати те, що належить вам. Тобто тут відповідь так, але через боротьбу. Варіант номер 3, дев'ятка мечів. Тут я докинула, тому що вона не відповідає конкретно, вона просто вказує на дуже сильну тривогу. І тут через, в принципі, трошки схоже з попереднім варіантом, просто попередній варіант там більш впевненості в собі, а тут її менше, боротьба, конкуренція, тиск, але потім радість в кінці кінців. Варіант номер 4. Для того, щоб залишатися на певному місці, ні. Для того, щоб щось змінювати, так. І ще тут є вказівка на те, що ви наразі десь посередині, зависли між двома виборами, двома світами, але трансформації вже на носі і зміни. Тобто залишитись статус-кво не може. І залежно від вашого запитання, якщо ви питали про щось, що треба зберегти, воно, відповідь ні, воно не збережеться. Якщо ви питали, чи буде там зміна якась, і вона під собою має на увазі зміну, то відповідь так. Варіант номер 4. Тут якась нова ініціатива. Якщо запитання про щось нове, нову ініціативу, новий початок чогось, то відповідь так, ви вступаєте в щось нове, цікаве для себе. І ще по варіанту 5 додам, що якщо було запитання про вагітність, чи станеться вагітність, то відповідь також так. І також всі відповіді пов'язані з дітьми. Якщо запитання було про дітей, щось хотіла дізнатись, чи там досягне дитина там якогось успіху, щось подібне, то так, відповідь так.
І варіант номер 6, досить важка карта десятка посохів. Вона про те, що якщо все буде залишатися так, як і є, але це дається дуже великими зусиллями. Карта стагнації, карта застою. Тобто змін не буде, і, на жаль, якщо питалась про зміни, то змін не буде, відповідь ні. Але якщо б запитувала, чи все збережеться на своїх місцях, то відповідь так, але це буде зберігатися зусиллями і буде досить важко даватись.